За час перебування на Євромайдані, ну, хотілося б поділитись перше за все враженнями про Євромайдан і що таке Євромайдан собою являє. Ну, перш за все, це холодно, це незручно і це довго. Да, хотілося б, щоб, звичайно, трошечки це все було швидше. Ну, на жаль, перемога швидко вона не дістанеться. І що хотілося б сказати, що на відміну від попередніх всіх політичних акцій, на відміну від попереднього Майдану, вперше стоїть питання про зміну політичної системи в цілому. Не стоїть питання про зміну якогось окремого політика. Стоїть питання про зміну політичної системи повністю. На Майдані дуже багато молоді. В принципі, сама молодь, студенти і створили цей Майдан. Якби не студенти, всього того, що зараз відбувається в Києві, ніколи не було би. І тому дуже важливо, щоб на сьогоднішній день молодь була набагато активніша. Потрібно їхати в Київ, потрібно підтримувати цю акцію надалі. Багато людей сьогодні займають позицію, тобто хитро посміюючись в вус, що ми почекаємо, ми подивимося, що буде згодом, потім зробимо свою якусь думку і вирішимо, як нам поступити далі. Нема чого чекати, сенсу чекати немає, тому що на сьогоднішній день багато людей живуть ілюзією, що в них щось є. У вас є дім? Ні. У вас прийде влада, вас його заберуть. У вас є свобода? Ні. Проти вас відкриють кримінальне провадження, у вас цієї свободи не буде. От саме за те, щоб така ситуація була неможлива. Заради того, щоб ніколи працівники міліції не змогли підняти кийки проти мирного виступу студентів. Саме про те, щоб це стало неможливим, саме для того і стоять зараз люди на Майдані. Саме тому до цього треба зараз приєднуватись. Слава Україні!
До слова хочу запросити очевидця подій на Майдані. Навіть він був вчора на марші мільйонів, напевно, нам сьогодні розкаже і поділиться своїми враженнями. Це Більшевич Микола, бард, поет, житель просто міста Ковеля.
Добрий день, Ковельська громада. Дуже приємно було послухати тепер виступаючу молодь. Дійсно, на Майдані була молодь. І всюди є молодь. Студенти – це наш прогрес для нас, українців. З нагоди дня народження Шевченка в мене є така пісня. Я її розкажу зараз віршем.
Схилились круче до Дніпра, вклонились чемненько дубами, десь там Чернечая гора стоїть зажурблена думками. Ой, думи, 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 їй болить за нашу українську долю, Тараса думка в ній бринить, він заповів країні волю. Ой, думи, думи, горе нам, ви з вітром розлетілись по степам, л'єтеся у Дніпро сивим дощем. Ой, думи мої, твої, озовіться ще. Спитав з Дніпро в Чернечої гори, допоки ж Україна буде спати, допоки, до якої ще пори ці українці будуть так страждати? Дубами зашуміла враз гора, бо вам кати кайдани дали зняти. А він сказав, тоді прийде пора, коли ви зможете кайдани ті порвати. Ой, думи, думи, думи. Горе вам, розлетілись з вітром по степам, л'єтеся у Дніпро сивим дощем. Ой, думи твої, озовіться ще. Вчора думи обізвалися. Вчора скинули на землю того, хто втопив в мільйонній крові наших батьків, дідів, українців. Вчора скинули Леніна. Там, в центрі. Це була, ви знаєте, певною мірою дух піднявся людей цілого Майдану. І ще хочу сказати, що цей Майдан зовсім інший, як попередній 2004 року. По-перше, набагато більше молоді, зовсім інші цінності. І в думках людей з півдня, з півночі, з заходу і сходу одна головна об'єднуюча думка – перезагрузити систему, політичну систему в Україні. Тільки зміна політичної системи, оцієї корумпованої системи, дасть можливість нашим дітям, внукам жити вільно. А вільно жити – це значить є добробут. Дякую за увагу. Слава Україні!
Зі своїми думками хочу з вами поділитися наш громадський активіст, ветеран праці <laughs> Роман Іванович Кінаш.
Доброго здоров'я, шановні присутні. Я галичанин, вітаю вас, волинян. Значить, до мікрофона я у Львові підходив два рази. Один раз, коли вбили нашого композитора Білозіра, російськомовні, ну як вам сказати, діячі. І другий раз напередодні путчу військового. А в Ковелі другий раз підходив до мікрофону. Один раз, коли вибирали Бандюковича кандидатом в президенти, коли він змагався з Ющенко, і зараз. Значить, моя позиція як була, так лишається беззмінною. Банду геть від влади. Коли був кандидат Янукович, суперник Ющенка, всі говорили, як це так може бути, злодій, злочинець, бандит і в президенти. Було видно, кого обираємо, але вибрали його Схід і південь України, це наш парень. А той парень докотився до ручки. Цілий світ на нього показав пальцем, брехун він, брехун і злодій. При його сприянні його син став дуже багатим чоловіком на Україні. Напевно, він геніальний при допомозі гаранта Конституції. Що зробив гарант за 4 роки? Тільки привласнив свої статки, став знаменитим письменником, не написавши ні одної книжки. Тобто корупціонер. Що його влада зробила? Всі знаємо, що його влада зробила. Що уряд зробив? Всі знаємо. Ми стверджуємо і настоїмо геть уряд недієздатний, який привів до зубожіння Україну, геть владу регіоналів разом з комуняками. Добре, що знесли того ідола у Києві, йому там не місце, йому місце на смітнику давно. Історія так сказала. Друге, галичани, волиняни і інші західні громадяни, які не байдужі, які виступили масово з протестами обласних рад, міських рад, гнати звідси ту неукраїнську владу, геть владу бандитів. Що вони зробили у Києві? Цілий світ показує пальцями, це ж Україна. Позорить гарант Україну своїм урядом, своєю міліцією, своїми беркутами і іншими прихвостнями. Не будьте байдужі, хто може, обов'язково свою громадську позицію висловлюйте. Вам нічого не зроблять, не бійтеся тих бандитів. Будьте здорові!
Шановна громада, ми вже, напевно, трошки примерзли, але ж нас зігріває серце, що ми мерзнемо разом з тими, що стоять сьогодні в Києві, разом з тими, що стоять на майданах всієї України. Слава Україні!
Героям слава!